Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Повертаємося до прямого етеру. І також нагадаю, що ви маєте змогу залишатися з нами у, в онлайн форматі. Заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу Ті вісім плюс та свої запитання та запити залишайте в коментарях. А от далі ми детальніше поговоримо про стан річки Південний Буг та річки Плоскої. Адже вчора у місті випала одна із найбільших в цьому році кількість опадів. Від підтоплень постраждали не тільки окремі вулиці Хмельницького, але й річки. Чергове забруднення річки Плоска у середмісті Хмельницького виявили активісти. У ста метрах від автомобільного мосту на вулиці Проскурівського підпілля зафіксовано джерела бруду із міської каналізаційної мережі. Тож про це і не тільки запитаємо в голови громадської організації «Річки Хмельниччини». З нами у студії Віктор Карван. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Отже, власне, слава Україні, так?
Героям слава. Слава Україні, героям слава.
Власне, якщо ми почнемо із річки Плоскої, тому що це така нова інформація, абсолютно оновлена. Вчора ви ввечері публікували відео, що там відбувається. Власне, давайте ми розкажемо глядачам, що там відбувається детальніше і як на це вплинули опади.
Ну, по-перше, ми ведемо моніторинг річки Плоска і річки Південний Буг вже не перший рік. Тому дещо вивчили і дещо знаємо, де в нас скиди і де може бути фактичне забруднення річки Плоска даже. Навесні один з наших колег, гуляючи через парк, зафіксував забруднення річки Плоска. І в той час ми викликали були комісію, але комісія приїхала і фактично нічого не визначила, казала, ми не знаємо, де і що. В зв'язку з тим, що вчора йшла велика обсяг води, зливи, ми думали перевірити ще раз. Виїхали туди на місце і, ну, от так як ви вже говорили, в ста метрах від, можливо, там плюс-мінус, від автомобільного мосту по Проскурівського підпілля ми зафіксували під час зливи посередині річки, з-під річки прямо йдуть, ну, не фонтани, а бурлить вода. Що може бурлити в руслі води, річки, окрім того, що додаткова обсяг води звідкись поступає. Крім того, цей, ця вода була е, специфічного кольору, який є в каналіз...
Угу.
каналізаційній. Е, оглянувшись по обидва боки, ми побачили е, в тому місці, що з одного боку і з другого боку, бо вже вивчили ту схему, там проходить каналізаційний колектор з усього мікрорайону Гречани до каналізаційно-насосної станції.
Угу.
Там у відео видно, видно, де їхні люки знаходяться, каналізаційні мережі. Це якраз перпендикулярно руслу річки проходить цей е, колектор.
От. Ну, то все, що, що ви бачите, це на, на відео. Тобто в той момент чітко зафіксовано, що це є. Коли прийдуть, допустимо, контролюючі органи, звісно, вони не можуть відібрати води, тому що там концентрація, виходить, е, стоків, і концентрація того, що потрапляє, вони розбавляються і як такову виявити не, не зможемо ми.
Угу.
Але питання в іншому. Питання в тому, що ми неодноразово зверталися до міської влади, що давайте створимо на рівні нашої Хмельницької територіальної громади таку платформу, де можливо було б виявляти, висвітлювати і вирішувати шляхи подолання проблем, які існують з водотоками на річці Плоскій. Фактично, річка Плоска є одним з величезних постачальників, ну, води в наше водосховище. Це було звернення ще в минулого року. До цього часу відповіді нам так і не дали.
Угу. Ось такі, те, що ми бачимо на відео під час негоди, воно раніше теж було зафіксовано, можливо?
Ні, це ми перший раз. Ми раніше зафіксували, там є ще одна велика труба, десь приблизно триста міліметрів.
Угу.
Ну, тут е, трішечки якість, вона зараз піде ліпше, тому що здалека ми фіксували на автоматичний е, е, цей фокус. От зараз тут от видно чітко, бачите?
Угу.
От, іде забруднення. Крім того, що Плоска е, фактично забруднюється оціми всіми е, стоками, які є в нас на базарах. Оці наші ринки, вони вроді би з одного боку, з економічного боку для міста допомагають, а з іншого боку це велика біда для річки Плоскої. Тому що на місці, де були базари, там колись були торфяники, які природньо очищували ці всі стоки. Хоча в ті часи не було стільки, воно собі відстаювалося і вже чиста вода проходила в річку Плоска.
Угу.
Е-
З плоскої ці забруднення далі йдуть в Південний Буг.
В Південний Буг прямою наводкою. Прямою наводкою йдуть в Південний Буг. До речі, е- е- міська влада запланувала в районі пішохідного містка, який йде з вулиці Староміської в парк, зробити греблю, додаткову греблю. От уявіть собі, там оцей поток бруду цього всього буде, якщо там буде гребля, куди воно буде йти? Воно буде йти в ті озерця, які більш-менш за рахунок того, що вони знаходяться збоку, там декілька цих озерець, де є атракціони ці з шарами, там більш-менш воно, да, більш-менш воно там чистенька вода.
Угу. В парку Чекмана.
А якщо зробити греблю, і воно вся вода хлине в ті озерця. Но вони хочуть ще зробити один колектор. Ще один колектор, який буде впадати за Кам'янецьким мостом в русло Плоскої, той же ж Плоскої. Тобто водосховище не буде потрапляти ця, цей бруд, а буде потрапляти е, в русло того каналу, який йде від вулиці Кам'янецька до вулиці Трудової. І цей бруд буде там застаюватись, буде повністю оце в центрі міста така клоака.
Угу.
Треба вирішувати питання по тому, щоб вода чиста поступала в Плоску і не поступали водостоки. А після того, якщо вже така вже необхідність підняти рівень води в озерцях, тоді вже дивитися. Но поки не буде зроблено е, приток чистої води з Плоскої, це абсолютно, на наш погляд, це злочинний буде проект.
Як це і зробити приток води до Плоскої?
Як зробити приток до Плоскої? Це по-перше. Всі водосховища, які знаходяться на річці Плоскій, мають, ну не всі, а багато яких, є в них режими водокористування. Ці режими водокористування ми вже перепровірили декілька разів, вони не дотримуються. Нема екологічного пропуску води. Хто хоче переконатися в тому, най е, зробить запит в регіональний офіс водних ресурсів, і вони йому дадуть відповідь. В нас вона є. В годину має бути пропуск води, навіть от, якщо взяти Малишівецьке водосховище, дев'яносто три куба. дев'яносто три куба – це е, великий обсяг води. Фактично на сьогоднішній день там ноль проходить води. Якщо немає чистого притоку води, Малишівецьке водосховище, воно більш-менш чисте, бо там немає е, побутових скидів великих, і воно більш-менш чиста йде там вода. Вже починаючи з е, Хмельницького, тут от, е, вулиця е, Степанкова, і далі сюди, ці е, вулиці Героїв Маріуполя, базари, оце додатково додається вода, будівельників, додаються ці стоки, побутові стоки. І вони всі будуть потрапляти і потрапляють, як ви бачите, в Південний Буг.
Оскільки зараз передумов до того, що ці притоки будуть відновлені, ми не маємо, що буде з Плоскою? Можна прогнозувати?
Буде тільки погіршення. І воно, ми ж бачимо його на очах. Я ж кажу, ми бачимо то, що воно от, от пішла, е, вроді спека була, так?
Так.
Казалось би, ага, раз спека, ті побутові стоки, вони не доходили, бо не, вода випаровувалася. Но е, весь той бруд і всі ті е, е, гранично допустимі концентрації, які могли би попасти, вони залишалися в тих ґрунтах, в тих потічках. Тепер злива пішла, вона зірвала весь цей бруд і понесло куди? Річку Плоска.
А з плоскої Південний Буг. Тобто зараз найближчі дні хмельничанам краще утриматися від купання в річці Південний Буг.
Зараз з минулого тижня буде спека, там буде страшне, що.
Ми побачимо, власне, ці наслідки.
Да.
Якщо говорити про Південний Буг, ви теж, власне, фіксували туди стоки, зокрема в мікрорайоні Гречани. Розкажіть про це детальніше.
Да. Значить, по Південному Бугу також є величезна проблема. По-перше, допомагає не лише місто Хмельницький е, в, в лапках, в лапках, да, е, з екологічним станом, а допомагає ще взимку Наркевицький цукровий завод.
Забруднювати річку, так? Угу.
Річка Мшанець, вона якраз проходить через Наркевичі, і Наркевицький цукровий завод е, має відстійники в районі за Наркевичами ближче до Захар, Захар, Захарівців. Е, я вже неодноразово говорив, що е, в них виробничі потужності зараз збільшені. А відстійники, які були ще в радянські часи, в п'ятдесятих роках зроблені, вони практично залишились на тому ж самому стані. Тобто додається тут, в Наркевичах, це взимку. І оце ми навесні іноді бачимо дохла риба.
Угу.
Казали, це від задухи. Від задухи. Ну, звісно, від задухи, тому що йде е, побутові стоки е, і е, виробничі стоки з Наркевицького. Потім додаються стоки. Е, є перед е, Чорноостровом, там є декілька е, свиноферм. Вони ніби не скидають свої стоки в річку Мшанець. Но вони скидають в прибережну захисну смугу оці всі е, фекалії, які є зі свиноферм, вони виливають його на, е, і на поля, і крім того виливають на зелену зону. У нас є відео зафіксоване це все. Потім, коли йде злива, воно потрапляє в Мшанець, потрапляє в Мшанець, Мшанець за е, Чорноостровом, за Мар'янікою е, вливається в Південний Буг, і коли є великі потоки води, вони доходять аж до міста Хмельницького, і тут, а в місті Хмельницькому, в нашому водосховищі, осідають. Якщо брати місто Хмельницький, це величезна проблема з каналізаційними мережами. В першу чергу це Гречани, це зливові, зливові, в які зливові, зливові це тобто атмосферні опади. В ті е, мережі дуже багато скидають фекальних стоків. Якщо раніше всі ці потічки, які були в районі мікрорайону Гречан, е, водилися жаби, водилися ще додаткові земноводні, то на сьогоднішній день там практично е, не чути нічого, тому що там хімією переповнені ці всі потічки.
Вода вроді чиста йде, но вона з хімічний її склад доволі такий, що там не може вижити жива тварина. Абсолютно нічого не може вижити. І воно це все потім зривається і тече в Південний Буг. Е, на минулому тижні ми е, зафіксували, так само була засуха. Ну, до цієї зливи фактично була засуха десь з місяць. Е, прогулюючись через, по березі, <clears throat> звернув увагу, що йде великий потічок води в районі вулиці Північна, сто тринадцять. Там будинок, ну це не з будинка, скоріш всього. Там проходить магістраль, каналізаційні магістралі і є десь там старі зливові каналізації. Але іде потічок води в Південний Буг. І саме в тих місцях, бо ми пройшлися від того місця, де великий потік іде, там він теж пересохший був, но зацвівша вода, от як то зелені, синьо-зелені ці водорослі токсичні, uh-huh. вони якраз попід сторону гречан. Пройшов вже трохи далі, вже десь за Р М З, там високовольтна лінія, в тому районі вже її того нема. Тобто, коли потрапляє вода, вона потихеньку підбивається під правий берег і там починає цвісти це все. Засікли, що там є поток води. Питаємося, що це за... Кажуть, це зливова. Я кажу, звідки може бути зливова каналізація, зливи, вода, атмосферні опади, якщо на сьогоднішній день засуха? І в тому ж самому районі з одного боку і з другого боку є декілька потічків, які дійсно, коли зливи тудою проходить вода, вони пересохші. Цього немає.
Ви звертались до Державної екологічної інспекції, так?
До Державної екологічної інспекції ми звернулися, відповідь поки немає.
Розкажіть. Якась відповідь є?
Но була розмова в нас з управлінням благоустрою екології міської ради, там інспектор Франц Міцинський. Він зібрав комісію, результатів комісії я поки не знаю. Що це, що це і звідки це воно потрапляло. Ну то, що це не злива, я е, впевнений на всі сто відсотків, тому що засуха не могла там бути ніяка злива. Тобто йде перетікання е, каналізації, либо побутові споживачі десь там в різ, в різку мають, либо перетікання з одної каналізації в другу, і воно витікає в Південний Буг.
Угу. Чекаємо тоді, якою буде реакція, побачимо, так, напишете про це, власне, на своїх сторінках в соцмережах, подивимось.
Буде, да, побачимо. Да. Якщо, якщо йти е, трішки ширше дивитися проблему Південного Бугу, е, також неодноразово я е, звертаю увагу і вашу, е, і звертав увагу е, посадовців. Перед містом Хмельницьким є затверджений гідрологічний заказник Грузевицький, який має триста шістдесят чотири гектара площі. Це колишні торфяники.
І якщо взяти оці колишні торфяники, вони тягнуться від е, залізничної колії, там залізничний міст є, і аж за Грузевиці, за село Грузевиці вище по течії. Тобто, якби оці всі е, наркевицькі стоки, які там є, в Чорноострові там е, плохо з очисткою, вони би потрапляли в ці торфяники, і це би був велик, великий такий е, е, очисний природній фільтр. Воно би проходило для рослинності ті всі допустимі е, концентрації речовин, вони би навпаки, е, природа би забирала його і переробляла. На сьогоднішній день воно йде прямотоком в Південний Буг, в русло, і залишається в нашому водосховищі. <clears throat> Отаким чином і в нас іде мор риби і так далі. Його потрібно відновити, тобто чому там зараз він висихає? Колись, ще коли побудували е, залізницю, оцю гілку, е, Шеп, е, Кам'янець-Подільський і Шепетівка, локомотивне депо, е, ну тоді на той час паровозне депо, брало звідтам воду. Там була своя гребля, яка робила перепад води. Ну, і цим самим оце гідрологічний цей заказник, він був наповнений як губка. Тобто це величезне водосховище би було. Але воно очищало би воду. Де швидше вода очиститься? Там, де є е, рослинність, де торфяники, і де може хтось впітати. Ілі якщо вона прямотоком потрапляє в наш Південний Буг і просто осідає на дно, і там її їдять риби, оці всі е, хімію ту, і потім, виходить, дохне все.
Відповідь якась від влади була по цьому заказнику?
Ноль. Мовчать і все. Мовчать. Я, я розумію, що під час війни його неможливо, але ми могли би хоча б вести розмову про те, яким чином додатково очистити ту воду, яка йде з Наркевичів і з Чорного острова і так далі, з, верх, з верхніх цих, щоб вона очищувалась природньо. Нема ліпшого очисника, чим природні фільтра. Якщо взяти наші, допустимо, ті ж самі е, мулові майданчики, які є е, на півден... ну, Хмельницького водоканала. Так?
Угу.
Це ж фактично є то ж, та ж саме. Вони запускають бактерію, і бактерія переробляє цю всю хімію, і вони зливають його. Я думаю, в природі існує свої е, бактерії, свої е, ну, споживачі оцих всіх гранично допустимих концентрацій хімічних речовин, рослини, бактерії, вони би переробляли, і вода чиста, фільтрована би поступала в Південний Буг на вході в місто Хмельницький.
От для того ми, ми хочемо і просили владу, давайте створимо круглий стіл, можливо, ми щось недорозуміємо. Ну, влада і для того зроблена, щоб вона е, організувала цю, це, е, круглий стіл і вирішували, не була говорільна, чисто говорільня. А хтось скаже одне, є науковці, є е, ті, хто скидають туди забруднюючі речовини і повинні були би е, бути зацікавленими. А їм для чого воно? У нас капіталізм виходить.
Ми, власне, бачимо, в якому стані річка Південний Буг, і щороку ця історія, вона повторюється, насправді, і з дохлою рибою, і з цвітінням води, і, напевно, кожен, хто повз проходив, він дійсно це помічає. Як ви згадували, от попер-, перед цими зливами, які зараз є, дійсно була засуха.
Да.
І те, що нам каже прогноз погоди, з понеділка нас чекає те ж саме, насправді, плюс тридцять і вище, власне. Під час таких високих температур, що відбувається з річками?
Температура води підвищується, тобто е- і підвищується те, що в ньо, в ній знаходиться, знаходиться, вся та е, біофлора, вона починає розвиток свій. От, е, припустимо, декілька років, ну, минулого року то точно, Хмельницька міська рада не застосовувала так звану очистку хлорелою. Наша організація «Річки Хмельниччини» офіційно була зверталася до е, одного з провідних е, фахівців, академіка з Академії наук України. І дали нам відповідь, що хлорела в малих кількостях, ну, в, в таких кількостях, як вона застосовується, в відкритих водоймах вона не працює. Вона може працювати в закритих водоймах. В таких, якщо нема додаткового, от закрита водойма, там треба її очистити. Вони додають туди, можливо. Але це ніхто його не вивчив. На, на наш погляд, то, що є на сьогоднішній день з очисткою хлорели, це, це е, лікування гангрени зеленкою. І воно так і є. Е, зелене, зелене тіло, а гангрена як була, так і є. Потрібно вирішувати проблеми забруднення в першу чергу, а не викидати чисто, е, показати. Ну, це фактично є показуха. На, на, на наш вигляд це є показуха, того, що от скільки років вони е, робили хлорелою свою типу очистку. Є якісь докази того, що воно допомагає? Абсолютно нема.
Е, якщо взяти е, спостереження за Південним Бугом, за станом річки Південний Буг води, в нас іде пост в селі Капустин.
Угу.
Беруть там забори води, а чому би не робити забор води приблизно, яка входить в місто Хмельницький на вході, і яка виходить. І тоді чітко було б видно, які в нас забруднюючі фактори є по місту Хмельницькому.
Раніше такі забори води були?
Можливо, вони і були, але, чесно кажучи, я не в курсі. Того, що це ще було при радянській владі, то, допустимо, по тому ж самому водосховищу, фактично це водосховище було побудовано в кінці, ну, додаткові ці водосховища, вони були побудовані в районі Гречан, тобто більше збільшили, от, в кінці вісімдесятих років.
Угу.
От воно, ще коли його зразу побудували, ще не було стільки тої води, там була чиста, чистіша вода була. От буквально після тої фіксації, що ми <clears throat> фіксували по вулиці Північній, там одна з читачів наших на Фейсбуці сказала, що в дві тисячі сьомому році вони купили хату в Олешині. Діти ходили купатися, була чистіша вода. На сьогоднішній день приходиш, ну, мати, на сьогоднішній день мати в місті таку величезну е, водойму і фактично не мати нормального е, зони відпочинку. Ну, зона є, а води чистої нема. Там ті, що люди купаються, вони по більшій мірі вони не, не місцеві, а можливо, і якщо там є місцеві, то вони е, мало чим цікавляться, чи якої, як, в якому стані та вода і яка вона мала би бути.
Угу. Цвітіння води – це теж зараз проблема, тому що от йдеш вулицею Бандери по мосту, і ти бачиш, що з одного боку, що з іншого вода цвіте. Чому?
Ну чому? Підвищилась температура води, іде забруднюючі речовини. На фоні того збільшуються ці сині-зелені водорослі.
Угу.
І вони йдуть, спочатку вони зелені, потім вони дозрівають і фактично робляться якимись сірими. Ви бачили на відео, який там колір того води.
Так.
Це все, все одно, що квітка, от вона рос, роста, росле зелена, потім квітне і потім в'яне. От такий самий процес іде в тих синіх-зелених водоростей.
Що з рибою в такій річці?
Поки що вона, та риба, вона, вона накопичує ті всі е, хімічні речовини. І в основному в нас е, хто? Е, донні риби. Тобто оці всі е, сині-зелені водорослі, вони відживають і вони опадають куди? На дно. Но весь той, вся та хімія, яка в неї була, вона залишилася.
Харчується харчовий ланцюжок цих донних риб в придні, вони накопичуються в печені риби, печінці, і печінка починає розлагатися. Минулого року мною було зафіксовано ці толстолобіки, і фактично там хтось робив ті дослідження, розрізав, там печень розложила у них.
У нас з вами, пан Вікторе, як завжди, дуже багато запитань залишається до дійсно стану річок. І, на жаль, ми поки що отримуємо мало відповідей, але сподіваємося, що ситуація зміниться.
Прохання в мене, і я думаю, мене би підтримали багато хто з наших однодумців, до міської ради, до обласної ради. Це створити хоча б на тій річці, де ми маємо величезний вплив на річку Плоску, створити круглий стіл, платформу таку, де ми могли би висловитися і вирішити, зафіксувати ці питання проблемні і вирішувати їх далі. По е, річці Плоскій, от по цьому факту, не знаю, от ми вчора е, показали це. До, до цього часу жодного дзвонка не було, ніхто не питається, ні, нікого не цікавиться. Ну, надіюся, що до, нарешті дойде до посадовців, що це наше багатство, яке дійсно зробило би місто комфортним не просто на словах, а комфорт він не тільки має бути в хаті, не тільки в транспорті, а людина має живе для того, щоб відпочивати десь, працювати, працює для того, щоб відпочити і розвиватися. А на сьогоднішній день у нас стан нашого Південного Бугу, ну, бажає доволі таки ліпшого покращення.
Сподіваємося, що до вас дослухається. Вам дякуємо, пане Вікторе, за те, що ви, власне, обговорюєте цю ситуацію, не мовчите і розповідаєте про це містянам. Я нагадаю, голова громадської організації «Річки Хмельниччини» Віктор Карван був з нами у студії. Говорили про стан річок Плоскої та Південного Бугу у Хмельницькому.